На Кіровоградщині запрацювала перша в Україні рухома сонячна електростанція. Цей проект вирізняється застосуванням унікальних систем управління та динамічного стеження за сонцем. Ефективність нових технологій рухомих платформ порівняно із нерухомими вища на 30%. Про альтернативну енергію сонця у сюжеті Яни Семенюк.
Ноу-хау у побудові цієї сонячної електростанції стали сканери сонячних променів та індикатори вітру. Ці пристрої керують 18 трекерами і кожному дають коригування в залежності від отриманих даних.
Головне, щоб промінь світла був направлений максимум під 90 градусів до панелі. І от потім він дає сигнал, цей прилад, на поворотній панелі. І панель повертається так до сонця, як найбільш ефективно, щоб найбільш ефективно використати сонячну енергію.
Самі ж платформи мають функцію повного оберту та нахилу з 90 до 180 градусів. Коригування сонячних трекерів відбувається щосекунди, а кількість отриманої енергії можна відслідкувати кожні 10 хвилин.
Може бути, що хмара зайшла за сонце, воно знайшло світліше місце, і воно повертається іменно туди, щоб забрати оттуда всю енергію.
Вона виробляє максимум 90 кВт електричної енергії на годину, рухома частина станції. Але вона більш ефективна, тому що панелі завжди знаходяться під потрібним кутом до сонця. І вони ефективніші десь на 30-40% від стаціонарних панелей.
Показники зібраної електроенергії можна перевіряти в онлайн-режимі, а за бажанням власника електростанції енергію можна передавати державі за зеленим тарифом по 25 євроцентів за кіловат.
Це вчорашній день, тобто в 7 ранку пішло на повишення, пік був о 12 годині і тоді пішло на зниження.
До того, як обладнати рухомі сонячні трекери, Сергій Омельяненко вже мав сонячну електростанцію. 2 роки тому він створив комерційний проект на майже 30 мільйонів гривень. Тоді на 3 гектарах встановили стаціонарні сонячні батареї.
Відпрацює ці 3-3,5 роки, і ми вийдемо на прибутковість цієї станції, то вона буде кожного року видавати для господарства десь приблизно 8-10 мільйонів гривень буде прибуток в рік.
Кожна рухома платформа виробляє до 5 кВт на годину. Цього достатньо, аби забезпечити електрикою та теплом фермерське господарство, адміністративну будівлю та елеватор.
Всі енергетичні проблеми господарства закриваються завдяки роботі даної станції. Нам повністю не нужен газ Росії. Да.
Унікальний для України проєкт вартував підприємцю 3 мільйони гривень. Строк придатності цих платформ – 25 років. На думку власника електростанції, цього часу має вистачити, аби держава перейняла досвід і почала використовувати безпечну і ефективну енергію сонця. Яна Семенюк, Ілля Зеленкін. День за днем.